От така ситуація у Саши Кухарського вдома. Це Фастів, Соборна, сто три. Ось що залишилось в домі. Ну, зараз покажу трошки. Ну от. Тут драбина тут була на другий поверх. От. Отак. Там кухня. Ну, повністю, ну, немає стін тут. По великому роз- так, рахунку треба бульдозером, мабуть, все зносити. Оце ванна. Це поливали, воно пов- повністю все залилось під глиною. Ну, ну все. Тут немає нічого. Ну, ще от приміщення. Це, скажімо, більш-менш в в гарному стані. Але все одно стеля повністю обвалена, тому що, ну, м, пожежні машини поливали все. І перекриття все е, вниз впало. Це межа з сусідами. Оце один метр. І оця пристройка, яка у них у сусідів загорілася. От, ну, тут зрозуміло, тут просто від одної криші до другої, ну, максимум два метри, а то і менше. Вона теж повністю згоріла, а це вогонь м, перенісся сюди. І, і отак. Фактично, е- пожар через, е- через дах відбувся.